39 років тому, 26 квітня, світ дізнався про існування невеликого міста в Україні, яке раніше нікого не цікавило. Чорнобиль. Вибух на АЕС змінив не просто історію, він змінив саме уявлення про безпеку, ризик та радіацію. Сотні тисяч людей були залучені до ліквідації наслідків аварії, десятки населених пунктів евакуйовані, а території довкола ЧАЕС і досі залишаються зоною відчуження.
Ну, проте у деяких містах та селах природа, попри радіаційне забруднення, продовжує існувати, я б навіть сказав би, пристосовуватися до умов. До своїх домівок повернулися і люди. Напередодні роковин до зони відчуження їздила наша знімальна група. Олександра Кулібаба поцікавилася, а як там жити у місцевих. Дивіться сюжет.
Я народилась тут і виростала, надіялась, бо я надія є, та раптом тут така біда настала, що знищила майбутнє все моє, що знищила майбутнє все моє.
Пан Михайло виконує свою пісню, яку написав про рідний Чорнобиль. Таких, як він, у місті називають самосели. Це люди, які після трагедії на ЧАЕС повернулися у свої домівки. Власну оселю Михайло Шилан купив ще на початку 80-х. Працював вчителем молодших класів у школі за кілька кілометрів від атомної станції. Вибух чув на власні вуха, рибалив за кілька кілометрів звідти.
Ночі на рибалку той взрив відбувся, я так чув, як воно вів передо мною, понімаєте? Ну що, порибалили. <laughs> Цей, от, ловили там трошки риби.
Виїхати з міста чоловікові вдалося не одразу.
Дітей батьки повивозили, а приходжу в районо, а я ж, вважається, значить, директор школи. Робоча обстановка. І я десь днів через 10 розрішили мені виїхати.
Кілька років жив з сім'єю на півдні Київщини. Нині в Чорнобилі у нього це вже фактично друге життя, бо після катастрофи за 18 кілометрів звідси пан Михайло поселився вдруге 25 років тому.
Це моя земля, вона мене народила, я вже привик до цієї землі, не хочу нікуди йти.
На початку 2000-х повернувся сюди з дружиною. Спочатку працював у церкві, а потім у місцевому інтернаті.
Це от квіточки ростуть, це посадила моя Паша Романовна.
Це дружина?
Да. А я тільки все доглядаю.
Нудьгувати пану Михайлові ніколи. Зізнається, роботи біля дому щодня не початий край.
Треба постирати, треба їсти наварити.
Це за собою повхажувати. Посадити треба картоплю, ну, бачите, посадив. 8 рядочків. Треба пополоти до квіточки, бачите, пополов вже? Пополов.
Нашу знімальну групу пан Михайло теж долучає до хатніх справ.
І я сам. Бо ти там своїми руками, тебе такі руки ніжні. Це від давлення.
Так.
Ягоди. Подожди, ще, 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 ще.
Ще треба копнути. Ще веде хвалитися своїми рослинами.
Отдай кожному, давай бігом, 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 це в центрі.
Добре.
І подрузі, подрузі, подрузі. Понюхайте, зразу понюхайте. Воно у вас висохне, так? Так ви як за нежить там під носиком понюхаєте і будете то, що треба.
Дякую. Головна гордість самосела – власний музей «Просто неба». Там збирає речі з історією. Тепер до його колекції додалися атрибути сучасної війни.
Куртки кацапів. Куртка тих кацапів, які тут були.
На весь Чорнобиль тих, хто повернувся на рідну землю, як пан Михайло, залишилося зо 20. Більшість у 2022-му зустріли російську окупацію вдома.
Зробив двері, це я сам зробив. Покрасив голубою краскою прапор. Бачите, одого. Во. А через ето кацап'йо, так думаю, вони ж мене возьмуть да розапнуть на цьому прапорі. Це зараз видно, а я тоді красною краскою позакрашував, не видно нічого, було все однаково.
Ворожі солдати кілька днів жили у сусідньому будинку, пригадує чоловік.
Замок я замка повісив на цій хаті. Вот. Вони прийшли з автоматами, два чоловіки, підбивали замки прикладами. Вот. І жили неділь дві, мабуть, в тій хаті. Я не заходив туди. Я забрав та пішов, ну, що йому там, то автомата лупане, да і все, що там.
Російські окупанти захопили ЧАЕС в перший день повномасштабної війни, 24 лютого. Пробули там до кінця березня і встигли нарити окопи в смертельно небезпечному рудому лісі. За словами фахівців, це могло коштувати їм життя через опромінення. А місцеві мешканці згадують, як ті ж самі солдати грабували, залякували та принижували людей у зоні відчуження. Чорнобиль тепер знову вільний, а серед самоселів лунає українська мова.